Присяга на вірність, день народження Черкас та науковий пікнік. Про це та інше прямо зараз. Черкаська служба новин в ефірі, у студії Наталія Кулик. Далі у випуску дивіться про таке. Дивіться у ЧСН. Служу Україні. Понад сотню черкащан присягнули на вірність своїй державі. Черкаському аеропорту таки бути. Реанімувати його обіцяє обласна влада. Сумний рейтинг. Дороги Драбівщини визнані найгіршими в регіоні. Науковий пікнік. Студенти технологічного вишу просто неба хизувалися своїми здобутками. Черкаському аеропорту бути. Реанімувати його вкотре обіцяє обласна влада. Для цього, крім грошей з обласного бюджету, залучать інвестиції. Запрацювати на повну силу летовище зможе за рік.
Майже 20 років Черкаський аеропорт чекає свого господаря. Власники летовища, спочатку міська рада, а потім обласна, не змогли ефективно налагодити його роботу. Тож обласний керманич Юрій Ткаченко нині активно шукає можливість відродити роботу повітряних воріт Черкащини. Він переконаний, спільними зусиллями влади та інвесторів це цілком можливо.
І я, як патріот краю, вірю в те, що аеропорт буде працювати, тому що ключове, принципове, те, що відрізняє від всіх інших областей, то те, що ми знаходимося в центрі України. Логістично зручно, не знаходимося неподалік від Києва. І ми розуміємо, що тут є якраз та розв'язка доріг, яка дозволяє нам відповідно доставляти вантажі.
Свого часу Черкаський аеропорт приймав до 10 літаків щодня. Нині ж об'єкт, який міг би переносити користь і місту, і державі в цілому, не використовується за своїм призначенням. Відновити майновий комплекс летовища можна в короткі терміни, адже інвестиційний проект вже розроблено, переконана Наталія Кравцова, перший заступник голови Черкаської обласної ради.
Ну, зараз ми працюємо разом з адміністрацією, і ми, як депутатський корпус, ми пишемо програму підтримки розвитку аеропорту. У прошлому році ми проголосували і виділили кошти на те, щоб цей аеропорт мав право на існування. Ми виділили для того, щоб зробити сертифікацію на 3 роки.
Черкаський аеропорт знаходиться в центрі не лише України, а й Європи, а відтак може забезпечувати польоти за різними маршрутами. Крім того, зауважують інвестори, він може перебрати на себе левову частку вантажних перельотів із аеропорту Бориспіль.
О том, что месторасположение Черкас находится такое, что, в принципе, ну, априори оттянет с Борисполя все грузы.
Михайло Калініченко, Ніна Волощук, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.
Вірно служити Україні присягнули новобранці Черкаської роти охорони територіальної оборони. Чоловіки віком від 25 до 52 років отримали повістки для проходження навчальних зборів. Всього понад сотню черкащан. Більшість з них вже пройшли свого часу військову службу. Поряд з ними молодь, яка ще не має армійського досвіду. Це близько 30 осіб.
Ярослав Кучеренко змінив звичний для нього білий халат лікаря на армійську форму. Чоловіка призвали до роти охорони. На присягу Ярослава прийшли найрідніші, аби підтримати його у такий хвилюючий момент.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народу. Навчання необхідно проводити. Шкода, що в такий час не дуже мирний, не дуже спокійний. Все справимось, будемо готові.
На плацу Черкаського комісаріату новобранці вперше у житті склали присягу на вірність українській армії. Також бійцям роти охорони вручили бойову зброю.
В роту прийшли молоді хлопці, які навіть не служили в армії. Прийшли ті, які служили ще в радянській армії. Дуже патріотично хлопці настроєні, дуже вот так, з таким чувством долга, патріотизму прийшли сюди.
Попереду у новобранців тиждень військового вишколу під керівництвом атовців та кадрових офіцерів. Вони працюватимуть над тактичною підготовкою бійців.
Может, немножко где-то будут еще маршировать не так, как положено, не та выправка. Ну, в принципе, все бодрые. Родину защищать — это всегда почетно.
Зараз такий час неспокійний, складний, що от я, наприклад, коли закінчував школу, в мене були інші пріоритети, я вчився, а зараз вирішив, сам записався в роту охорони, їду на навчання.
Після тижневих навчань чоловіки повернуться додому. У разі оголошення воєнного стану їх мобілізують для охорони стратегічних об'єктів обласного центру і боротьби із диверсантами. Юлія Порпленко, Микола Назарчук, Черкаська служба новин.
Дороги Драбівщини найгірші в області. Рейтинг районів Черкащини з найнижчою якістю доріг склав сайт Навізор.ком. В його основу поклали незалежні оцінки автомобілістів та небайдужих громадян. Очолили рейтинг дорожні полотна Драбівщини, 60% яких у критичному стані. У першу п'ятірку аутсайдерів увійшли також Христинівський, Тальнівський, Чорнобаївський та Канівський райони. У них в аварійному стані близько 40% доріг. Найкращі дороги у Чигиринському та Катеринопільському районах. Там потребують ремонту тільки 15% шляхів. У боротьбі із будь-якою хворобою важливо знати свої права. Так вважають черкаські волонтери з благодійного дитячого фонду «Подаруй дитині світ». Спільно з партнерами вони уклали та видали посібник з прав пацієнтів.
До нього увійшла інформація про те, який спеціаліст, які хвороби лікує, які діють в Україні спеціалізовані медичні заклади, де можна пройти те чи інше обстеження, а також надано юридичну інформацію. Довідник випустили не для продажу. Благодійний фонд «Подаруй дитині світ» передасть його в установи охорони здоров'я. Волонтери кажуть, кому не вистачить, можна звертатися безпосередньо до них через соцмережі.
Вся юридическая подоплека, которая необходима для того, чтобы понимать, что твои права нарушены, как делать, как поступать, если это произошло. Он достаточно доступен. Сегодня мы его раздадим всем, кто присутствовал. Ну, собственно, все остальные экземпляры, они есть у нас, и мы их передаем в детский онкоцентр. Если кому-то необходимо другим пациентам, тоже будем рады помочь.
Від літньої спеки потерпають не лише люди, але й їхні чотирилапи улюбленці. Зоозахисники та ветеринари наголошують, важливо захистити домашнього улюбленця від підвищеної температури, щоб зберегти йому здоров'я та життя. І не забувати, що у зачиненому автомобілі чи квартирі вони можуть зазнати теплового удару.
Рудому кокер-спанієлю Лєрі вже 10 років. Собака завжди охоче прогулюється з господарем, однак влітку проводити час на дворі кудлатій Лєрі заважає спека.
Ну, хіба що буває, якщо от вона вже стомилась, да, від жари, то починає так повільно йти, там може сісти перепочити. Ну, тоді це вже сигнал про те, що пора її вже вести додому.
Господар Лєри розповідає, його улюблениця переносить спеку важко. Витримувати високу температуру повітря їй заважає густа шерсть і зайва вага. Тому господарі турбуються, щоб собака не перебувала довго на сонці та пила достатньо води. Влітку її частіше стрижуть, іноді везуть до села. Там кудлатій легше у траві під густими кронами дерев. Ще один спосіб порятунку від спеки Лєра знайшла сама.
Балкони на різні сторони виходять, і тому, коли відкриті вікна, завжди невеличкий сквознячок. От Лерка любить лягати якраз в коридорі, ну, напроти цих балконів, ну, там, де завжди рух повітря, там відпочиває.
Зоозахисники зауважують, спеку кудлаті тварини переносять важче, ніж люди, тому важливо допомогти своєму улюбленцеві у спекотні дні. Так, наприклад, у притулку для бездомних тварин збільшують добову норму води для собак, а вольєри накривають простирадлами, створюючи для кудлатих затінок.
Відчуття собаки під час такої спеки не можна порівняти з відчуттями людини, оскільки от вам, мені, там всім зараз спекотно. А уявіть, що на ваше для цього вдінуть шубу, і от десь той рівень відчуттів є у собаки. Особливо під час спеки страждають такі породи, як кавказька вівчарка, німецька вівчарка, тобто всі великі крупні собаки з довгою шерстю.
Ветеринари наголошують, не допускайте, щоб ваш улюбленець перегрівався. Тепловий удар може мати тяжкі наслідки для тварини, такі як напади епілепсії або навіть смерть. Потурбуйтеся про охолодження кімнати, де перебуває чотирилапий, не залишайте його надовго в машині на сонці. Небезпечними для здоров'я собак можуть стати і прогулянки у спекотний період доби.
В обід, допустим, гуляють з тваринами, тренують тварин, тварина перегрівається, Падає, починає задихатися, слина в'язка і набряки головного мозку, потрапляють тварини на стаціонар ветеринарної клініки. Ми тут їх вже відкапуємо, лікуємо як можемо.
Якщо домашній улюбленець погано почувається через підвищену температуру повітря, фахівці радять перш за все його охолодити. У випадку особливо тяжкого стану собаки негайно зверніться до лікаря.
Найперша допомога – провітрити приміщення, напоїти прохолодною водою, огорнути холодні прохладними полотенцями мокрими.
Олеся Омельченко, Олег Кураш, Черкаська служба новин.
Черкасам 729 років. Цими вихідними завершився тиждень святкування дня народження міста. Відзначили подію гучно. Олімпійський день бігу зібрав сотні шанувальників спорту. Вони били рекорди на Олімпійських іграх та футбольному матчі за участю ветеранів футболу «Динамо» з Києва і збірної ветеранів міста Черкаси і області. Для охочих послухати музику виступали найталановитіші черкащани. Концерти інструментальної музики, музика натхненної душі, молодих виконавців «Рідне місто. Ми твоя надія» проходили у різних парках обласного центру. А завершилося святкування виступом Олега Вінника на центральному стадіоні. Науковий пікнік уперше влаштували у Черкасах до Дня міста. Студенти місцевого вишу презентували свої винаходи, вироби та досягнення у сфері науки і техніки. На території замкового скверу діяло 40 експериментальних майданчиків. Чим майбутні винахідники дивували черкасців, далі у сюжеті. Як без шкоди для здоров'я посидіти на стільці зі цвяхами чи увімкнути світло за допомогою велосипеда, випробовували на собі цими вихідними жителі та гості міста. Учасники заходу, а їх близько сотні, не просто популяризували наукові дослідження, а й доводили усім, що наука набагато доступніша та може бути цікавою.
Сьогодні ми перебуваємо на досить класному, прекрасному дійстві, аналогів якого я в нашому місті ще не бачив, це науковий пікнік. Студенти з превеличезною радістю відгукнулися на цей захід, оскільки всі прекрасно розуміють, що університет без науки не може існувати. А без поєднання розвитку науки і студентства, то взагалі в університеті робити нема чого. Тому, в принципі, всі наукові розробки, які були здійснені нашими студентами разом з викладачами, тут презентовані в кожній палаці кожної кафедри.
Ідею наукового пікніка міські владці запозичили у поляків. Такі інтелектуальні розваги там проводять уже понад 20 років. Міський голова переконаний, нині Україна відчуває потребу у фахівцях технічних спеціальностей, а такі заходи підсилюють інтерес випускників до технічних знань.
Завдяки цьому все більше і більше дітей цікавляться наукою, Вибирають свій шлях у житті. І я сподіваюся, що цей перший наш пікнік, він стане постійним і завершиться він тим, що в місті з'явиться повноцінний музей науки, де будуть представлені самі-самі різні експонати, діючі експонати і таке інше.
Безконтактна передача енергії, 3D-принтер, на якому можна друкувати об'ємні фігури – далеко не все, чим дивували відвідувачів учасники пікніка.
Материал, вот это достижение. Вот этот материал выдерживает всего 4000 градусов. Других материалов нету. Вот такой, который является и для АТО, проходит, и для многих.
Утім, дивували не тільки досягненнями в галузі хімії чи фізики. Тут влаштували й низку наукових атракціонів та психологічних лабораторій. Наталія Кулик, Олександр Костирко, Черкаська служба новин. Склянка часу відзначає 20-річний ювілей. Творча зустріч з нагоди річниці тримовного журналу відбулася у Черкаській обласній бібліотеці для юнацтва імені Василя Симоненка. Автори та шанувальники альманаху пригадали найбільші досягнення та найкращі твори. Видання міжнародне, виходить одночасно українською, російською та німецькою мовами. За 20 років на його сторінках опубліковані твори понад 3,5 тисячі авторів із усіх регіонів України, Росії, Німеччини, Австрії, Данії, Франції, США, Ізраїлю, Австралії, Канади та інших держав. Журнал презентує аудиторії сучасну прозу, поезію, есеїстику. Редактори запевнили, намагаються відкривати для читачів невідомих талановитих авторів.
У нас є дуже талановиті, дуже цікаві автори. Просто на сьогоднішній день і взагалі останні 20 років можливості їх самореалізації були настільки мізерні, настільки малі, і можливості їх популяризації засобами масової інформації, спеціальними критичними газетами, журналами були абсолютно, тобто вони ігнорувались.
З Україною в серці таку назву отримала виставка витинанок черкаського майстра народного мистецтва Віктора Співака. У давніх символах автор відображує духовний світ українського народу. Виставка присвячена двом ювілеям – 75-й річниці від дня народження митця та 40-річчю його праці у Черкасах.
Віктор Михайлович Співак працює в різних видах мистецтва. Він живописець, графік, карбувальник, різьбяр, реставратор, член Національної спілки майстрів народного мистецтва та Національної спілки архітекторів. Зараз навчає декоративно-прикладного мистецтва студентів у Черкаському художньо-технічному коледжі. Каже, навчаючи інших, надихається на нові творчі звершення.
Тому що, працюючи в училищі В технічному коледжі. Я там викладаю, відповідно, а додому приходжу, то я сам виливаю, відповідно, майстерність свою на бумазі.
Витинанки становили невід'ємну частину інтер'єру української хати на Поділлі, звідки Віктор Співак родом. Ґрунтовно цим видом мистецтва почав займатися 10 років тому, коли працював викладачем образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва у місцевому виші. Його творам притаманні лаконізм форми, узагальнене зображення, гармонія матеріалу та техніки виготовлення.
Віктор Михайлович вернувся до витоків народного мистецтва і показує нам витинанку ту архаїчну, яка була у кожній українській хаті.
Створюючи витинанки, автор виставки розвиває нові орнаментальні мотиви, впроваджує сюжетну композицію, сучасну тематику, кажуть мистецтвознавці. Твори Віктора Співака відображають світ символів українського народу, варіації дерева життя, жіночі постаті, птахи.
І я бачу, наскільки то свідомо закладено, закодовано там Україну нашу, оту ментальну родинну Україну із тим яблуком, як пізнанням, так? І з тим плодом, і з тою птахою, як вищим виявом духовності нашої.
Для Віктора Співака витинанка – можливість по-новому творити, а для шанувальників його творчості, в тому числі й учнів, приклад постійного пошуку та самовдосконалення.
Ну, для мене мистецтво – це моє життя. Це перш за все. Тому що не можна не переживати, щось робити і творити, правильно? Да? О. От тому воно і виливається в мене в другий раз.
Олеся Омельченко, Максим Драбінога, Черкаська служба новин.
На цьому у мене все. За розвитком подій в регіоні слідкуйте у наступних випусках. Далі на вас чекають новини спорту та прогноз погоди. Дякую, що з нами.
Доброго вечора всім прихильникам спорту. Найближчі 5 хвилин будемо говорити про рекорди та результати черкаських спортсменів. У Черкасах грали зірки українського футболу. Ціла плеяда футболістів київського «Динамо» зійшлися в матчі з командою ветеранів черкаського футболу. Товариська гра зірок приурочена 60-річчю футбольної команди Черкас. Попри вік, футболісти «Динамо» різних років продемонстрували свій високий клас.
Футбольний зорепад. Справжні зірки українського та європейського футболу завітали до Черкас. В обласному центрі відсвяткували 60-річний ювілей місцевої футбольної команди. Привітати та потішити черкасців до міста завітали легенди вітчизняного футболу. Володарі Суперкубку УЄФА та Кубка Кубків вийшли на центральний стадіон Черкас. Ветерани київського «Динамо» зустрілися з ветеранами черкаського футболу. Олексій Михайличенко, Леонід Буряк, Олег Венглинський проти Романа Поліщука, Олега Грицая та Ігоря Столовицького. Повернувся на черкаське поле й колишній гравець Дніпра та «Динамо» Іван Яремчук. Яскравий футболіст пригадав час, коли грав у Черкасах.
Вы знаете, я тут, конечно, приехал сюда, когда мне было 17 лет после школы. Вот, и для меня Черкасы был, ну, я влюбился в этот город. Для молодежи я был как образец, начиная вот со школы, когда я попал сюда, со второй лиги, попасть в киевское «Динамо» и буквально за 2 года выиграть все возможные титулы, которые можно было. То есть это как бы пример для молодежи, которая должна стремиться в Черкасах, расти, играть в футбол, любить футбол.
Схвильовані перед таким важливим матчем і гравці черкаської команди. Роман Поліщук – один із найвідоміших черкаських футболістів. За свою кар'єру він кілька разів грав із «Динамо».
Багато з цих динамівських футболістів зараз приїхали на гру. Багато дійсно легенди всі українського футболу, яких багато всякі куміри мої також, як я дивився їх по телевізору.
На тренерському містку також знайомі обличчя. Команду черкаських футболістів на матч виводив колишній тренер ФК «Черкаси» Володимир Мунтян.
Ну, я думаю, наше пребывание здесь, оно оставит яркий след, наверное, в том плане, чтобы футбол на Черкащине, он как можно быстрее вошел в элиту нашего украинского футбола. И то, что уже сделаны первые шаги, команда вышла со второй лиги в первую, занявши первое место.
Попри ветеранський статус, обидві команди провели яскравий та результативний поєдинок. Вже на 10-й хвилині зусиллями Грицая черкасці виходять вперед. Проте динамівці швидко перехопили ініціативу. Так, Віталій Косовський та Ігор Біланов зробили столичну команду лідером. До кінця матчу черкащани ледь не наздогнали суперника, проте ветерани «Динамо» таки втримали свою перевагу. 5-4 зірки «Динамо» тріумфують на черкаському полі. Максим Гаптар, Олександр Костирко, ЧСН Спорт.
А у Черкасах стартував перший етап національних змагань з автомобільного слалому під назвою «Мирна країна. Єдина Україна». Подібні змагання проводяться уже третій рік поспіль. Цього разу поборотися за головний трофей швидкісних перегонів приїхало 18 екіпажів із Черкащини та Києва. Подивитися на видовищні змагання прийшли сотні черкасців. Старт приурочили до Дня міста.
Двигун реве, стрілка спідометру зашкалює. Учасники слаломних заїздів не шкодують ані нервів, ані свої авто. Спортивний азарт бере гору. Киянка Олена – єдина гонщиця чемпіонату. Решта учасників – чоловіки.
Сложность рулить. Мы поменяли рулевую колонку, и теперь машина очень тяжело управляется. Ну, в принципе, справляемся.
Перед заїздами пілоти мали змогу потренуватись для впевненості на дорозі. Демонструють фігури вищого пілотажу на асфальті учасники з передньо- та задньопривідними автомобілями. На педаль газу чимдуж тисне черкаський учасник старту Сергій Зайченко. Він бере участь у заїздах авто з переднім приводом.
От Таврии тут осталась, наверное, только крыша, то, что мы не переделали. Все остальное, абсолютно все. То есть каркас безопасности, сиденья, там мотор другой поставили, ну, абсолютно все другое.
У кожного пілота є три спроби якнайшвидше пройти дистанцію. Схема визначення переможця стала. Лідирує той, хто покаже найліпший результат. За помилки чи збиті фішки – часовий штраф.
Цель – это популяризация автомобильного спорта, развитие молодежи. То есть посмотреть, сколько молодых людей пришло, посмотреть на соревнования. С каждым разом у нас все больше новых молодых участников. Находятся в гаражах, потом реализовывают свои там амбиции на площадке слаломной.
Глядачі змагань мали змогу спробувати себе у ролі штурмана екіпажу.
Цікавий дріфт у них виходить. До речі, я теж записався на заїзд з гонщиком на автомобілі ВАЗ. Хочеться спробувати, як це воно всередині автомобіля в такому заносі.
Попереду у екстремалів ще чотири етапи національних слаломних змагань. На кожному з них водії набиратимуть очки. А вже на заключному етапі визначать абсолютних переможців чемпіонату. Їх імена стануть відомими вже наприкінці літа. Юлія Порпленко, Микола Назарчук, ЧСН Спорт.
І на сьогодні в мене всі новини. До зустрічі в цій студії рівно за добу. Хай вам щастить і, звісно, не забувайте підтримувати своїх. До побачення.